Осінь – пора, коли земля відпочиває, але водночас готується до нового життя. Саме тоді господар має подбати про головне підживлення – про внесення гною. Багато хто помиляється, думаючи, що можна почекати до весни, мовляв, тоді і внесу. Буде свіже, буде сила. Але це хибна думка. Земля не любить поспіху, вона вимагає часу, щоб прийняти, переробити і підготувати все потрібне для нового врожаю. І якщо не внести гній восени, весною вже буде пізно, він просто не встигне розкластися, не дасть користі, а ще й може наробити шкоди. Коли ми вносимо гній восени, він поступово розкладається під дією вологи, дощів і мікроорганізмів, які працюють у ґрунті навіть узимку, хоч і повільно. За зиму цей процес йде природно. Важкі речовини перетворюються на легкі, органічні сполуки стають доступними для коріння рослин. А от весною, коли гній ще сирий, гарячий, він не просто не встигає визріти, він може спалити ніжні корінці розсади, особливо якщо мова про городину, помідори, огірки, перець, навіть картоплю. Ніщо не любить такого удару. Свіжа органіка виділяє аміак, тепло, кислоти, і замість користі виходить біда. Осіннє внесення гною – це не просто стара звичка дідів, це перевірена система, заснована на розумінні землі. Ще наші прадіди казали, хто восени землю годує, того весною вона годує сторицею. І справді, коли гній вноситься під глибоку перекопку, він лягає у вологий шар, де не висихає, не згорає від сонця, а поступово віддає всі свої соки. Взимку дощі й сніги допомагають йому просочити землю, зробити її пухкішою, теплою, живою. Такий ґрунт потім легко ореться, добре тримає вологу, і рослини на ньому ростуть міцні, темнозелені, здорові. Весною ж часу на розкладання вже немає. Сонце швидко підіймається, рослини починають ріст, а гній ще не встиг перетворитися на гумус. У такому разі поживні речовини просто замикаються у грудках, не доходять до коренів. Навпаки, свіжа органіка відбирає кисень, азот, підкислює середовище. Замолоду саджанці починають жовтіти, відставати в рості, а врожай знижується. І ніяка підживка потім не допоможе, бо основи ґрунт уже збіднений, перегорілий, не готовий. Осінь – час, коли земля приймає і зберігає все, що ми їй даємо. Вона ніби відпочиває, але насправді готує запас на весну. І як людина взимку потребує їжі, щоб не змерзнути, так і ґрунт потребує гною, щоб мікроорганізми мали що їсти під снігом.
Саме вони перетворюють гній на живу речовину, яку потім корені легко засвоюють. Без цього процесу земля втрачає силу, стає мертвою, навіть якщо на вигляд чорна й пухка. Є ще одна причина, чому осіннє внесення краще. Гній – не лише поживна речовина, а й структуротворний матеріал. Він робить землю дихаючою. Глина перестає липнути, а пісок розсипатися. Волога утримується рівномірно, не стоїть у калюжах, але й не зникає. Весною такі ділянки не перетворюються на болото і не пересихають після першого сонця. Кожен, хто хоч раз спробував внести гній восени, потім бачить різницю навіть неозброєним оком. Земля стає м'якшою, темнішою, пахне по-іншому живою. Часто господарі нарікають, що гній восени шкода викидати, бо до весни вивітриться, вимерзне. Але це помилка. Перепрілий гній, внесений під глибоку перекопку, не вивітрюється. Навпаки, він зберігається в землі краще, ніж у купі на подвір'ї. На повітрі аміак справді йде, азот зникає, а під шаром землі все лишається. Більше того, гній у ґрунті не пересихає і не промокає від дощу до втрати сили. Тому розумний господар завжди планує роботу заздалегідь. Поки ще осінь тримається, поки земля тепла, треба встигнути нагодувати її. Важливо також пам'ятати, що гній гною різниця. Свіжий, гарячий, з неперегорілими рештками, його краще лишити вкупі до весни, щоб дозрів. А восени вносять перепрілий, той, що вже відлежався, темний, розсипчастий, без різкого запаху. Саме такий є найціннішим. Він не шкодить кореням, не спалює насіння, а діє поступово. Це, можна сказати, природний гумус, який оживляє землю, робить її родючою. Осіннє внесення гною – це справа розуму й поваги до природи. Це не одномоментна робота, а турбота про завтрашній день. Господар, який восени годує землю, насправді годує себе й свою сім'ю. Бо кожна грудочка перегною, що взимку спочиває під снігом, навесні обернеться колосом, коренем, плодом. І хоч восени роботи і так багато, цей крок не можна пропускати, а саме він визначає, яким буде рік наступний – врожайним чи марним. Тож не лінуймось восени, коли руки ще не примерзли до лопати. Краще зараз дати землі своє, ніж весною шукати причини, чому не вродило. Бо земля пам'ятає, як її годували, і віддячує завжди. Хто з нею у злагоді, той ніколи не залишиться без хліба.
Щоб гній дав найбільшу користь, треба знати, як саме його вносити. Це справа непроста, але і не така складна, якщо розуміти логіку землі. Бо гній не просто сміття з хліва, як дехто думає, а жива речовина, що працює лише тоді, коли з нею поводяться з повагою. Осіннє внесення – це ціла наука, яку наші діди знали не гірше за агрономів. І хоч техніка нині змінилась, основа лишилась та сама. Головне – коли, куди і як закласти. Найперше треба вибрати час. Найкраще вносити гній після збору врожаю, коли земля ще тепла, але вже не пересушена. У більшості областей це жовтень, листопад, поки не схопилися перші морози. Тоді гній має час увібратися, а мікроорганізми ще працюють. Якщо внести занадто рано, коли ще спека, аміак швидко вивітриться і багато поживних речовин просто зникне. Якщо занадто пізно, земля вже не встигне прийняти його, і частина лишиться зверху, не встигне розкластися. Отже, треба знайти золоту середину. Земля ще дихає, але вже готова заснути. Далі вибір самого гною. Є гній свіжий, а є перепрілий. Свіжий – це той, що ще парує, має різкий запах, видно солому, тирсу, неперегорілу траву. Такий категорично не можна класти під весняну посадку. Він пече. Якщо ж восени внести перепрілий, темний, розсипчастий, саме те, що треба. Він не шкодить кореням, не підкислює надміру, а працює як м'яке тривале підживлення. Добрий знак, коли гній пахне землею, а не гноєм, це значить, що він вже готовий. Ще одне важливе питання – скільки давати? Усе залежить від типу землі. Піщаним ділянкам потрібно більше, бо поживні речовини швидко вимиваються – до вісімдесяти кілограмів на квадратний метр. Глинистим, важким ґрунтам вистачить чотири-шість ґрунтів, щоб не переудобрити. І якщо класти забагато, земля стане жирною, і замість користі – шкода. Бур'яни ростимуть, як на дріжджах, а культурні рослини підуть у бадилля, не в плоди. Тож усе має бути в міру, як у доброму господарстві. Дуже важливо правильно закопати гній. Не просто розкидати зверху, а перекопати на глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб гній опинився всередині, під шаром землі. Там він не вивітрюється, не пересихає і не згорає від сонця. У старі часи господарі казали: гній любить темряву. І це правда. В темному, вологому середовищі він працює найкраще. Якщо ж розкидати просто по поверхні, то до весни половина його сили втече разом із дощами та морозом.
Є ще один перевірений спосіб. Гній не вносять просто так, а змішують із землею або з торфом, соломою, листям. Це створює суміш, яку легше рівномірно розкидати і перекопати. Так вона не злежується, не згортається у великі грудки, а рівно розподіляється по ділянці. Тому краще, щоб гній був рівномірно змішаний, без великих недопрілих шматків. Якщо підстилки забагато, додають трохи вапна або золи, щоб урівноважити кислотність. Є ще порада старих господарів: ніколи не клади гній на схил, бо дощі його змиють. Якщо ділянка нерівна, роби невеликі борозни або тераси, щоб затримати поживні речовини. І ще не слід вносити гній на промерзлу землю чи по снігу. Здається, ніби робота зроблена, але користі ума майже нуль, бо все змиється навесні разом із талою водою. Хороший господар знає: гній – це золото, але золото, яке треба вміти берегти. Якщо внести його правильно восени, то навесні земля буде готова як пух, а врожай – як із картинки. Бо тут немає ніякої магії, просто час, терпіння і повага до природи. Земля віддячує тому, хто дає їй те, що їй потрібно, коли вона цього потребує. І тому кожна осіння купа гною, розкидана по ділянці, це не бруд, а майбутній хліб, майбутній достаток, що визріє у весняному сонці. Наші діди і прадіди знали, що земля любить не поспіх, а розумну працю. І хоч техніка тепер інша, принципи ті самі. Ще за старих часів гній вважався головним скарбом у господарстві. У доброго господаря ніколи не пропадала жодна жменя перегною. Усе мало своє місце і призначення. Казали: гній не сміття, а хліб у кордоу, у корені. І справді, той, хто вмів правильно з ним поводитись, мав урожай, який годував сім'ю і тварину, та ще й лишалось продати на базарі. У старі часи, коли не було ні мінеральних добрив, ні тракторів, люди вносили гній вручну. Восени щойно зібрано хліб, брали вози, лопати, і вся родина ставала до роботи. Гній вивозили з гноївки, розкидали по полю, а потім плугом у землю. Не поспіхом, не абияк, а рівно, щоб на кожну скибу припало своє. Старі господарі казали: як кинеш, так і виросте. І це була правда, бо якщо гній ліг рівномірно, земля потім родила рівно, без плям і пустих місць. Було помічено, що осінній гній діє м'яко.
Взимку він перегниває, перетворюється на чорну розсипчасту масу. Навесні вона вже не шкодить, а годує. А хто вносив весною, той мав часто клопіт. Гній ще гарячий, а коріння молоде, ніжне, і спалює його. Люди навіть казали: весняний гній – ворог кореню. І не дарма. У кого не вистачало терпіння, той втрачав половину врожаю. Колись у кожному селі знали, є гній зимовий і є літній. Зимовий – це той, що вже лежав у гноївці з осені, парився, перегнивав. Його вивозили у листопаді, коли ще не мерзла земля. Літній, свіжий, його тримали до наступної осені, щоб перепрів. Це було непорушне правило, бо земля не прощає недбалості. І хоч хтось міг сказати: «Та я весною кину, то ж швидше піде», але досвід показував інше. Навіть худоба, що паслась на полі після осіннього внесення, почувала себе краще. Трава на таких місцях густіша, зеленіша, ароматніша. У багатьох селах існував звичай робити теплі грядки. Це був ще один народний спосіб використання гною. На дно грядки клали шар перегною, потім землю, і вже туди садили розсаду. Такий спосіб давав ранні овочі, бо гній виділяв тепло, земля прогрівалась швидше. Але й тут була мудрість. Клали не свіжий гній, а вже відлежаний, щоб не спалити корінці. Старі казали: гній має дихати, а не горіти. І цей принцип діяв століттями. У сучасному господарстві теж є свої хитрощі, але суть та сама. Хто має трактор, вивозить гній розкидачем. Хто менше, розкидає вручну, а все одно головне – не запізнитись. І досі можна побачити, як у листопаді господар із возом поволі їде вздовж городу, рівно скидає купки гною через кілька метрів. Потім бере вила і розкидає. Земля дихає, парує, пахне. Це робота не для ледачого, але вдячна. Кожна грудка гною – це як вклад у майбутній урожай. Цікаво, що навіть у науці сьогодні підтверджують те, що наші предки знали здавна. Перепрілий гній має збалансований склад. У ньому є азот, фосфор, калій, кальцій, мікроелементи. Але вони працюють лише тоді, коли мають час увійти в землю. Осінь – ідеальний час, бо за зиму все перемішається, промиється дощами і до весни готове. Весною ж гній ще сирий, його бактерії тільки починають працювати, і вони крадуть у ґрунту кисень та азот, щоб розкласти органіку. Тому рослинам нічого не лишається. З життя можна привести безліч прикладів. Один господар із Полтавщини колись казав: Я тричі спробував внести весною і тричі пожалів. Після весняного внесення морква росла коротка, цибуля дрібна, а картопля в'яне на очах. А коли почав класти восени, земля ніби ожила. Гній має відпочити, як і людина, любив повторювати він. І мав рацію. Бо гній, що пролежав у землі зиму, вже не просто добриво, це готова їжа для рослин. Ще одна порада від старих людей. Після внесення гною не слід сіяти одразу вимогливі культури. У перший рік земля насичується, і краще там посадити щось простіше – буряк, капусту, гарбуз. А вже на другий рік – картоплю, моркву, зернові. Так ґрунт отримує рівновагу, і добриво працює повністю. У селі це знали без книжок, просто спостерігали, як поводиться земля. У багатьох селах досі лишилась добра традиція – восени допомагати одне одному вивозити гній. У когось нема коня чи трактора, то сусід помагає, а потім разом і перекопують. Це не просто праця, це ціла подія. Запах землі, пар від свіжої оранки, тихе гудіння вечірнього поля. Після такого всі знають – робота зроблена, земля нагодована, можна спокійно чекати зими. Отак, із покоління в покоління передавались знання про те, коли й як вносити гній. І хоч зараз з'явились нові добрива, хімія, гранули, жодне з них не може замінити живу силу перегною. Бо в ньому сама природа, те, що з'єднує минуле і майбутнє. Недаремно старі казали: гній – батько поля, а поле – мати хліба. І цей закон не змінився ні за сто, ні за тисячу років. Отже, з усього сказаного можна зробити простий, але важливий висновок. Гній – це не просто добриво, це основа здорової землі. І той, хто зрозуміє цю істину, ніколи не залишиться без урожаю. Вносити гній треба з розумом, не тоді, коли зручно, а тоді, коли земля цього потребує. Осінь – це найкращий час. Бо саме тоді земля готова прийняти поживу, засвоїти її поступово і спокійно, без поспіху. Весною вже запізно, тоді все має рости, а не гнити. Земля, як і людина, потребує часу, щоб переварити їжу. І якщо її нагодувати вчасно, вона віддячить сторицею. Найперше пам'ятай, гній має бути перепрілий. Не кидай у землю сирий, бо він не допоможе, а нашкодить. Перепрілий гній, темний, розсипчастий, пахне землею, а не хлібом. Саме такий не спалить коріння, не підкислить надміру ґрунт, а рівно віддаватиме поживу. І друге, вносити його треба восени під глибоку перекопку або оранку, щоб лежав під землею, де волога й темрява зроблять свою справу.
Не лишай його зверху, бо дощі змиють, вітер висушить, і половина сили піде марно. Не забувай також, що гній не любить крайнощів. Якщо дати забагато, земля стане жирною, почне перегодовуватись, і рослини підуть у зелень, а не в плід. Якщо дати замало, буде слабкий ріст, бліде листя, мізерні плоди. Кожен господар має знайти свою норму, бо все залежить від ґрунту, погоди, культури. Тому не можна працювати на око, треба знати свою землю. Вона сама покаже, що їй потрібно, якщо важка, глиниста і більше органіки, якщо легка, піщана, менше, але частіше. Ще одна порада, якої варто дотримуватись – не внось гній щороку на одне й те саме місце. Землі потрібен відпочинок. Найкраще раз на два-три роки, чергуючи з іншими видами підживлення – компостом, золою, сидератами. Так земля не втомиться, не закислиться, а залишатиметься живою і збалансованою, бо надмір гною так само шкідливий, як і його нестача. Хороший господар ніколи не кидає гній на замерзлу землю. Це марна праця. Усе, що не встигло увійти в землю, змивається весняними водами. Так само не варто розкидати гній просто на поверхню, сподіваючись, що якось увійде, не увійде. Гній треба закопати, щоб він став частиною ґрунту, а не просто лежав зверху. І ще важливо – після внесення не залишай поле голим. Якщо є можливість, посій озимі сидерати або хоча б залиш рештки соломи, щоб земля не вивітрювалась. Зверни увагу і на воду. Якщо ділянка схильна до підтоплення, то гній треба закладати глибше, щоб його не вимило, а на сухих місцях, навпаки, ближче до поверхні, щоб не пересихав. Це дрібниці, але саме вони вирішують, чи буде користь. Кожен клаптик землі має свій характер, і треба його знати. І не забувай стару істину. Земля не любить поспіху й байдужості. Той, хто годує її з душею, завжди має вдячність у вигляді щедрого врожаю. Тож восени не шкодуй праці. Знайди день другий, коли ще тепло, і вивези гній на поле. Перекопай, розрівняй, залишай на зиму. І нехай сніг накриє ту землю, як ковдра. Під тим снігом відбуватиметься тиха робота – перегнивання, визрівання, збагачення. Весною ж ти відкриєш землю, і вона зустріне тебе теплом і силою.
Якщо дбати про землю розумно, то й вона дбатиме про тебе. Не треба гнатися за швидким результатом. У господарстві завжди працює терпіння. Осінній гній – це як заклад у майбутнє. Він не дає миттєвого ефекту, але створює основу. І коли інші навесні бігають, шукають чим чим підживити, ти вже будеш спокійний. Твоя земля нагодована, твій врожай закладений ще восени. Пам'ятай слова старих людей. Хто восени землю годує, того весною вона не зрадить. І це правда, перевірена віками. Бо земля не забуває добра. Вона віддячує щедрістю, здоров'ям і спокоєм. Тому кожна жменя перепрілого гною восени – це